Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Прощена неділя – особливий день для усіх православних християн. Він наче завершує наші приготування до Великого посту. Але мало хто знає, звідки пішла традиція просити пробачення перед Великим постом і яке духовне значення має для нас цей день. Як ми знаємо, Ісус Христос перебував сорок днів у усамітненні в пустелі, в молитві та пості. Такої ж традиції стали дотримуватись єгипетські монахи, намагаючись повторити подвиг Господа. На час Великого посту вони відправлялись в пустелю, щоб відійти від усіх спокус цього світу і віддати себе посту, усамітненню і молитві. Зустрічались вони вже перед самою Пасхою, але такий подвиг нерідко закінчувався трагічно для монахів. Когось із них загризали дикі звірі, хтось гинув в пустелі, тому перед Великим постом монахи знали, що для когось із них ця зустріч може бути останньою. Тому й прощалися вони як перед смертю, від усього серця просили у всіх пробачення і усім щиро пробачали, як в останній раз. Саме так і з'явилась традиція просити пробачення перед Великим постом. Зустрічались вони вже перед самою Пасхою, але такий подвиг нерідко закінчувався трагічно для монахів. Когось із них загризали дикі звірі, хтось гинув в пустелі, тому перед Великим постом монахи знали, що для когось із них ця зустріч може бути останньою. Тому й прощалися вони як перед смертю, від усього серця просили у всіх пробачення і усім щиро пробачали, як в останній раз. Саме так і з'явилась традиція просити пробачення перед Великим постом. Але є ще одна причина, чому чин прощення так укорінився серед православних християн. Люди не хотіли залишати у серці образи і починати з ними Великий піст. Адже не приймає Господь ні нашого посту, ні багаточисельних поклонів, якщо у нашому серці продовжують жити образи на інших. Тільки через прощення і примирення з іншими ми примиряємось з Богом. Пізніше чин прощення з'явився у всій церкві. З давніх давен цей день був днем найвищого смирення для всіх православних християн. Найстарші, найвищі по чину просили пробачення у своїх підданих. Государі та воєначальники об'їжджали всі свої війська і просили у них пробачення. Відвідували монастирі, де просили пробачення у архієреїв. Також вони просили пробачення у своїх слуг та підданих. Своїм прикладом вони показували, як важливо усім змиряти себе і просити пробачення навіть у найменших і останніх по чину.
Традиція просити пробачення і усіх прощати продовжує своє існування і зараз. Ми просимо пробачення у своїх рідних, близьких, телефонуємо тим, кого образили чи з ким мали конфліктні ситуації. В церкві просимо пробачення у інших прихожан і священників. Важливо не зробити це лише зовні. Ми маємо облегшити свою душу, пробачити від усього серця інших і, набравшись мужності і смирення, попросити пробачення у тих, кого образили, чи на кого ображаємось. Адже наша совість нам добре підказує, у кого з наших ближніх нам варто попросити пробачення у першу чергу. Господь знає і бачить наше серце, і його ми не обманемо ніколи. Тому у цей день ми маємо бути щирі і відверті по відношенню до себе, і йти просити пробачення не лише у тих, з ким ми і так у гарних відносинах, а йти до тих, до кого соромно звертатись, важко і не хочеться, бо по тій чи іншій причині у нас є до цієї людини неприязнь. По нашій гордині нам важко змиряти себе перед іншими, але у цей день ми маємо себе пересилити, щоб уподобатись Господу, щоб виконати Його заповідь любові до ближніх. Також варто знати, що ми маємо просити пробачення не лише у тих, кого ми образили, а й у тих, хто образив нас. Адже ми не знаємо, можливо, ми спокусили чимось людину і маємо в цей день попросити пробачення за це і пробачити у відповідь. Як ми бачимо, багато поколінь православних християн знало і розуміло, як важливо примирятись з ближніми. В останню неділю перед Великим постом ми маємо очистити свою душу від усіх образ, примирити з усіма і з чистим серцем вступити у Великий піст. Прощена неділя цього року припадає на друге березня, а у нас з вами є ще трохи часу згадати і подумати, до кого ми підемо просити пробачення у першу чергу.